Після підписання договору отримувачем соціальних послуг цей договір повинен підписати надавач соціальних послуг. У розділі «Отримувачі соціальних послуг» надавач повинен переглянути справу з статусом «Індивідуальний план затверджений». Натискаємо «Деталі», бачимо, що затверджений індивідуальний план, і ми можемо переглянути розділ «Договори». В цьому розділі бачимо статус документу «Підписано отримувачем». Переглянувши деталі, ми можемо побачити сам договір та індивідуальний план по наданню послуги. Статус договору підписано отримувачем. Якщо е, надавач погоджується з підписанням договору, він натискає «Підписати», обирає файл ключа, вводить пароль ключа і підписує. Якщо надавач не погоджується з договором, відхиляє підписання, він натискає «Відхилити» і в полі для коментарів вказує причину відхилення підписання договору. Договір підписаний, у нас з'являється відповідне повідомлення. І тепер на головній сторінці у вкладці «Договори» ми бачимо, що статус договіру змінився. Виходимо на головну сторінку. У е, розділі «Отримувачі соціальних послуг» ми бачимо, що статус розгляду заяви також змінився на договір підписаний.